Всім доброго дня, друзі! Зараз в майстерні якраз обідня перерва. Запланував замовити спецодяг з нашими логотипами, а також футболки. Дехто писав, не пам'ятаю вже, чи на Ютубі, чи в Instagram, що було би гарно і красивіше б виглядало, якби в нас був одинаковий фірмовий спецодяг. Половина білих поло, половина сірих футболок. Я спочатку планував, що кожному одну таку і одну таку, але зараз думаю, що, можливо, не знаю, для майстрів, чи буде доцільно і практично білу. Але зараз подивимося. А ще одне із нарікань було на звук, тому попробуємо цього разу записувати звук окремо на телефон через петличку.
Тут є ще один, ну, з дуже довгим шнуром.
1, 2, 3. Новий випуск Kochut Wood Show. Тепер я буду жити з ним. В будь-який момент я маю бути готовим до запису. Так буде нормально. О, отак. Буде добре. Так. В цьому місці у нас буде склад із сухою деревиною. Зараз вже запроєктовані і вже виготовляють стелажі, на яких він буде консольно зберігатися в зручному доступі до будь-якої дошки практично.
Такий от розробили проект для стелажів, для зберігання заготовок, для зберігання дерева, щоб організувати те, що воно зараз там розкладено по підлозі, щоб воно було все доступно і зберігалося, що дуже важливо, вентильовано, щоб не набирало вологи.
Планується поставити спеціальний промисловий осушувач повітря для того, щоб контролювати вологість на складі та і в цілому в приміщенні. На Закарпатті така ситуація, що майже круглий рік вологість повітря більше, ніж 80%. Це вже погано як для дерева, так і для металу. Металеві частини без змазки починають кородувати. Так само і дерево. Пористий матеріал, який в себе вбирає вологу. Тому важливо, щоб в приміщенні, де зберігається суха деревина, була відносна вологість не більше, ніж 60%.
Це сталь будівельна, там порядка 170-180 кг в одній такій рамі, рам 10 штук.
Тобто це виходить десь під 2 тонни сталі.
Раніше ми вам показували лише перший поверх, але в цій будівлі також є і другий поверх. Зараз розповім, який у нас план на його використання. Розмістили там нашу покрасочну, фарбували її, перечухали, відновили, так як вона прийшла до нас беушна з Німеччини. На ній було багато клею, лаку. Ми то все зчухали і пофарбували. А це велика труба, це вентилятор, який має тягнути. Сюди його ще потрібно змонтувати в цей отвір. І навіть прийшла така ідея спробувати цю покрасочну камеру в якості такої витяжки при очистці дерева. Ви вже багато разів бачили, як в сторіс ми показуємо, як дерево перед заливкою проходить підготовку, очищається різного роду щіточками, абразивними дисками. Процес, при якому утворюється дуже багато пилу, і його весь вловити практично неможливо. Ми чистимо в цій зоні, а пилюка розлітається по всій майстерні. Тому спочатку навіть спробуємо тут чистити заготовку, як воно буде ловити цю пилюку. Коротко поділюся планами на іншу площу. Тут у нас планується і склад готової продукції, і кухня, і санвузол, і, можливо, з часом сюди перенесеться офіс. Зараз тут іще домонтовується система притоку і витяжки, вентиляція повітря загальна, домонтовуватися електрика на колони і ще на стіни. До речі, одне із основних, на чому я робив акцент, щоб одразу ж поставити тут хороше, якісне освітлення, щоб його не було замало. На лампах ми вирішили не економити. Ось ці лотки, вони зроблені для прокладки кабелів. Ними ж можна розводити систему стиснутого повітря. І в будь-який момент можна щось змінити. Не треба нічого ховати під якісь стелі натяжні чи от підвісні. Ще відокремлені декілька кімнат. Монтується така металева конструкція, кутовий балкончик. Раз в минулій серії показували тільки, як починалося його встановлення. Зараз воно вже підходить до завершення. Але якщо ви думаєте, що в нас все виходить ідеально, то це зовсім не так. Майже кожного дня на виробництві відбувається щось непередбачуване. Часто якесь обладнання виходить з ладу. Нещодавно вийшов з ладу інвертор нашого ЧПК-фрезера. Відбуваються І збої, і проблеми в роботі нашого калібрувально-шліфувального верстату. Велика проблема в тому, що він досить старий. Не повірите, йому 42 роки, і ми зараз працюємо, досі ми працюємо на ньому. Колись нам було достатньо, цілком достатньо компресора, який ми зараз використовуємо, проте зараз збільшується наш об'єм споживання стиснутого повітря, появляється додаткове обладнання, яке використовує стиснуте повітря, і ми потребуємо більш сучасного, більш продуктивного компресора. Тому недостатньо лише купити класний верстат. До нього має бути і якісне живлення, якісне стиснуте повітря. Одна із ключових моїх мрій – це створити дійсно сучасне, супертехнологічне виробництво, щоб воно передбачало найсучасніше, якісне обладнання, класні умови виробництва для всіх майстрів, для всіх спеціалістів, робити дійсно цінний, сучасний технологічний продукт. Таку стільницю іде біля 20 шліфкругів різної зернистості. Шліфуємо обов'язково з пилососами. А бляха-муха, зараз якраз пилососи на ремонті. <laughs> Обов'язково шліфуємо, коли є пилосос, то обов'язково шліфуємо з пилососом. Але зараз сталася така ситуація, що віддали на сервіс два пилососа і в роботі лише залишилося іще два. Таке виробництво обростає розхідними матеріалами, допоміжним обладнанням, яке інколи ти не враховуєш при плануванні. Пилососи, стружкопилососи, мішки для сміття, мішки для пилососів. Набігає дуже значна кількість розхідних матеріалів. А зараз хороші новини для підписників нашого YouTube каналу. Ми розпочали підготовку до проведення гівевею, почали виготовляти приз, який розіграємо серед вас вже в наступному випуску. Тож підписуйтесь вже і не пропускайте новини.